Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для п'ятого класу. Тема «Місце, де я живу». Урок третій. Lesson three. Вправа перша. Exercise one. Listen and read. Слухай та прочитай. City squares. Міські площі. Little towns and big cities have interesting city squares. Маленькі міста та великі міста мають цікаві місцеві площі. The squares have outdoor cafes, street vendors, street musicians and pedestrians. На площах є кафе, вуличні торговці, вуличні музиканти та пешеходи. There are many hotels, museums, art galleries and restaurants. Там багато готелів, музеїв, мистецьких галерей та ресторанів. At night there are plenty of tourists in the square. Вночі на площі багато туристів. Отже, в цьому ж завданні B. Look at the photos. Подивись на фотографії. What do you see in them? Що ти на них бачиш? Наприклад, example. I see a fast food restaurant on Times Square in New York. Я бачу ресторан фастфуду на Times Square в Нью-Йорку. I also see a theater there. Також я бачу там театр. The musical Mamma Mia is on. Показують мюзикл Mamma Mia. Отже, перша картинка розглянута. Далі B, C, D і F. У нас є нижче під картинками підсказки, де знаходиться, яке місце і що саме там можна побачити. A. Ось дивимося сюди під картинками. Times Square, New York, the U S A. Тобто місце Times Square в Нью-Йорку – це Сполучені Штати Америки. Що ми бачимо? Fast food restaurant, ресторан фастфуду, traffic, багато людей, машин, a theater, театр, the musical Mamma Mia і musical Mamma Mia. B. Trafalgar Square, Трафальгарська площа, London, Лондон, the U K, Сполучене Королівство. Що саме там можна побачити? The National Art Gallery, Національна мистецька галерея, Fountains, фонтани, Tourists, туристи. Що можемо сказати як по прикладу по картинці B?
Наприклад, I see the National Art Gallery. Я бачу Національну мистецьку галерею. Можна сказати, I see the National Art Gallery in London. Далі. I also see fountains on Trafalgar Square. Також я бачу фонтани на Трафальгарській площі. There are a lot of tourists. Там багато туристів. Можна так. C. Буква C і картинка C. Market Square. Базарна площа. Norwich. Норвіч. The U K. Сполучене Королівство. Що там? Market stalls. Ряди базарні. Houses. Будинки. Trees. Дерева. Shops. Магазини. Знову по прикладу. I see market stalls on Market Square in Norwich. Я бачу базарні ряди на базарній площі в Норвічі. I see або I also see houses and trees there. Також я там бачу дерева та дома. There are a lot of shops. Там багато магазинів. Я кажу по прикладу, можете по-своєму якось. Буква D. Fountains in City Square. Фонтани на центральній площі або на місцевій площі. Leeds, місто Лідс. The U K, Сполучене Королівство. Fountains, buildings, a restaurant. Фонтани, будівлі, ресторан. По прикладу. I see fountains in Leeds. Бачу фонтани в Ліді. Да? I see або I also see buildings there. Також я бачу там будинки. І буковка. Тут уже Україна. Independence Square, площа Незалежності, Київ, Ukraine, Україна. A column with a monument to Берегиня. Колона з, зі статуєю Берегині. A building of a hotel. Будинок готелю. A building of the conservatory. Будинок консерваторії. A road with cars, people, pedestrians. Дорога з машинами, людьми та перехожими. Знову. I see a column with a monument to Берегиня on Independence Square in Kyiv. Бачу колону з пам'ятником Берегині, зі статуєю Берегині на площі Незалежності в Києві. I also see a building of a hotel and a road with cars. Наприклад, кажу, також бачу будинок готелю, готель та дорогу, де багато машин.
І буква F – це Харків. Freedom Square – площа Свободи. Харків, Ukraine, Україна. The building of V N Karazin Kharkiv National University. Будівля Харківського національного університету імені Каразіна. A monument – пам'ятник. Cars, trees, buildings – машини, дерева, будівлі. По прикладу. I see the building of Karazin Kharkiv National University on Freedom Square in Kharkiv. Я бачу будинок Харківського національного університету імені Каразіна на площі Свободи в Харкові. I also see a monument, cars, trees and buildings. Також бачу пам'ятник, машини, дерева та будинки. По такому прикладу можете розказати про картинки, які ви бачите. Можете по-іншому. Наступне. Вправа друга, Exercise two. Match the places one six with the reasons why people visit them A F. Then talk about these places as in the example. Познач місця один шість, ось ця колонка, з причинами, чому люди їх відвідують, A F. Та розкажи про ці місця, як показано в прикладі нижче. Отже, спочатку бачимо дві колонки. Спочатку місце, куди можна сходити, і причина, чому туди ходити. Why do people go there? Чому люди ходять туди? Перше, a cinema – кіно. A park – парк. A museum – музей. A bank – банк. A post office – пошта. A polyclinic – поліклініка, лікарня. Отже, перше A. To visit a doctor, to cure one's teeth, et cetera. Відвідати лікаря, лічити зуб та таке інше. Одразу зрозуміло, що це шосте поліклініка. Тобто шосте – це A. Друге B. B. Читаємо B. To watch a film, a cartoon, et cetera. Подивитися фільм, мультфільм та таке інше. Дивимось фільми, мультфільми в кіно. B перше, B перше, cinema. C. To get, change money, to pay the bills. Отримати або розміняти гроші, поплатити рахунки. Це все робимо в банку. C до цифри чотири. A bank. C – це цифра чотири. D. To buy stamps, greeting cards. Купити марки або листівки. Звісно, це пошта. D – це п'яте. A post office.
І. To look at the beautiful objects, to learn new things. Подивитися на чудові об'єкти і щось дізнатись нове. Це підходить до третього a museum. І це третє. І museum. І останнє F. To have a rest, to enjoy nature, et cetera. Відпочити або насолодитися природою, таке інше. Звісно, це парк. F, друге, a park. F, a park. І дивимось нижче приклад, як можна використати ці слова і чому люди туди ходять. Example. Do many people go there to watch films? Багато людей ходить туди дивитись фільми? Yes, they do. Так. Children go there to watch cartoons too. Діти також ходять туди дивитись мультфільми. It's a cinema. Це кіно. Отже, можна сказати, по запитанню, наприклад, про лікарню. Do many people go there to visit a doctor? Дивимось на перше. І по прикладу, ось який каже. Do many people go there? І підставляємо. To visit a doctor. Відповідь. Yes, they do. Так. They also go there to cure teeth. Вони також ходять туди, щоб лікувати зуби. They also go there to cure teeth. It's a polyclinic. Це поліклініка. Давайте про парк. Парк. Парк у нас була відповідь F. Парк – це буковка F. Отже, do many people go there to have a rest? Чи багато людей ходять туди, щоб відпочити? Yes, they do. Так. They go there. Вони ходять туди. They go there to enjoy nature too. Вони також ходять туди, щоб насолодитися природою. І відповідь It's a park. Далі про музей. Музей, буква І. Do many people go there to look at the beautiful objects? Чи багато людей ходить туди, щоб подивитись на гарні предмети? Yes, they do. People go there to learn new things too. Люди також ходять туди, щоб дізнатися щось нове. It's a museum.
Банк. Банк. Це буква C у нас банк. To get change money, pay the bills. І ось, по прикладу знову. Це do many people go there? І далі після there ви підставляєте те, що вам необхідно, про що ви хочете сказати. Якщо це банк, ви підставляєте перше. To get change money. Чи люди ходять туди, щоб отримати чи розміняти гроші? Yes, they do. Так. І також сразу, одразу ж. They go there to pay the bills, наприклад, або щось інше. І в такому прикладі робите усі шість слів. Кіно, парк, музей, банк, пошта, поліклініка. Частину ми вже зробили. Вправа три. Exercise three. Read and say where you can hear the following sentences and questions. Прочитай, скажи, де ти можеш почути подані речення та запитання. Отже, спочатку слова. A street, a street – вулиця. A sports center, a sports center – спортивний центр. A theater, a theater – театр. A supermarket, a supermarket – супермаркет. The zoo, the zoo – зоопарк. A marketplace, a marketplace – це базарна площа або ринок, базар просто. І шість пунктів, шість речень. Is a fairy tale Cinderella on? Чи показують казку Попелюшка? Де це ми можемо почути? Із поданих вище слів в рамочці це підходить до a theater, в театрі. В театрі показують виставу, наприклад, Попелюшка. Друге. Стів. Let's take some exercises there. Давай позаймаємося там. Тобто будемо займатися в цьому місці. Із тих слів, що нам подані, найбільше підходить це The Sports Center, спортивний центр. Тобто займатися фізично в спортивному центрі. Третє, Ден. We can't cross the street. The traffic light is red. Ми не можемо перейти вулицю. Світлофор червоний. Це відноситься до слова street, a street, на вулиці. Четверте, Молі. Are crocodiles dangerous animals? Чи крокодили небезпечні тварини? Звісно, це підходить до the zoo, зоопарк. The zoo, четверте. П'яте, Кім. Are those biscuits freshly baked? Чи ті бісквіти свіжі?
Це можна почути в супермаркеті. A supermarket. П'яте супермаркет. І шосте. Can I have a kilo of apples, please? Чи можна мені кілограм яблук, будь ласка? Це підходить до marketplace. Шосте marketplace. Легеньке завдання. Наступне вправа чотири. Exercise four. Read and complete the gaps with the correct items A, B or C. Прочитай та заверши речення, використовуючи або вибираючи правильні варіанти A, B або C. Ці варіанти ви можете побачити нижче в табличці. Бачите, сім речень, сім поданих речень. І необхідний варіант потрібно вибрати букви A, B або C. Отже, читаємо і дивимося одразу. My town is quite large. Моє місто доволі велике. It's an old town, but it looks good, especially the square in the town center. Воно старе місто, але виглядає чудово, особливо площа в центрі міста. І отже, одразу перше дивимось. Перше може бути are, is, was. It famous for its five hundred years old houses. Воно відомо своїми п'ятисотрічними будинками. Тобто ця площа, це місце відомо завжди. Воно є, воно зараз, воно одне. Нам підходить B. It is. It is famous for. Запам'ятаємо. В постійному, в однині, в теперішньому часу використовуємо дієслово is. Наступне. Друге. We trams or underground trains, but there is an excellent bus service. У нас немає трамваїв та метро, але є чудовий автобусний сервіс. У нас немає. Друге у нас doesn't have, didn't have і don't have. Doesn't, does взагалі використовуємо, коли говоримо в present simple про однину. Він, вона чи воно. У нас ми. Одразу не підходить. Did ми використовуємо, коли говоримо в минулому часу. Вчора, позавчора, багато років тому. В місті взагалі, не тільки сьогодні, але й вчора, і завтра немає трамваїв. Отже, минулий час не, не підходить. Don't підходить. Чому? Тому що це постійність, це present simple. В present simple в запереченнях і в питаннях з'являється допоміжне дієслово в цьому випадку.
We, you, they ми використовуємо do. В запереченні don't. We don't have. Друге C. We don't have. Третє. Читаємо далі. My town got good cafes and restaurants. В моєму місті чудові кафе та ресторани. Третє, дивимось. Has, have, had. Отже, в моєму місті є. Місто воно одне. Ми не можемо сказати have. Have використовується для I, we, you, they. А has, коли ми говоримо про щось одне. Він, вона, воно. В нашому випадку місто воно. Has. Отже, нам підходить A. Третє A. C не може підходити had, тому що це минулий час. Ми не говоримо про минулий. У нас теперішній. Третє A. Has. Наступне. Many people like to have meals there. Багато людей любить там їсти. We have also got two cinemas where you watch films and a theater where you can watch the plays. Також у нас є два кіно, де ви можете подивитися фільми, і театр, де можна подивитися вистави. Четверте, що у нас? Can't – не можемо, can – можемо і could – могли. Ми вже зрозуміли, що у нас теперішній час дія зараз, постійна. Тому ми можемо подивитися фільм. Це B. B. Четверте B. Далі. There is also a museum which I've been to with our class a few times. Також у нас є музей, в якому я був зі своїм класом декілька разів. There are many nice things there. Там багато чудових речей. I am interested in sport, especially swimming. Мені подобається спорт, або я цікавлюсь спортом, особливо плаванням. There is a sports center in our town. В нашому місті є спортивний центр. It has a gym and a swimming pool. В ньому є спортзал та басейн.
П'яте. I there very often. Я ходжу туди дуже часто. П'яте, дивимось. A. Goes. Went, go. Goes. Закінчення E S. Ми використовуємо, коли говоримо він, вона, воно. He, she, it. Мова йде про я, I. Не підходить. Went – це минулий час. Ходив. Так само не підходить. Підходить тільки see. I go. П'яте go. See. Далі. My brother to play football. Мій брат любить грати в футбол. Дивимось шостим. Likes, like, liked. Мій брат взагалі завжди постійно любить грати в футбол. Не тільки сьогодні, не вчора і не тільки завтра. Завжди. Це present simple. Нам більше всього підходить A. Likes. В present simple, коли ми говоримо he, she, it, додаємо закінчення S до дієслова. Likes. Like не підходить, тому що тільки що сказала, що потрібно закінчення S. Liked минулий час також не підходить. Теперішній лише. І сьоме. We some lovely parks, but none of them has football pitches. У нас є чудові парки, але в жодному з них немає футбольних полів. Що у нас? Сьоме. Has, have, had. Has. Не підходить. Has використовуємо he, she, it. Він, вона, воно. Мова йде ми, we. We have підходить буква B. We have, сьоме B. See не підходить, тому що це минулий час. Мали. Мова йде постійно, тому сьоме B. І останнє речення. That's the only thing I would like to improve about my town. Це єдина річ, яку б я хотів або хотіла покращити в своєму місті. Є. П'яте. Mini-project, міні-проект. Нам пропонують намалювати картину свого центра міста, описати його, показати місцеві магазини, пошту, фонтани, таке інше, якщо це є. Використовуйте текст, ось вправи чотири на сторінці сто сорок шість, як приклад. І почніть так. I live, я живу. There are a lot of, там багато чого саме. There are not many, не багато чого. There is a, що саме є there. There isn't there, нема чого. I like, I don't like to live there because люблю там жити чи не люблю там жити. Зрозуміло. Далі пропонують Картинки повісити в класі і голосувати, яка картинка, який опис найкращий. І шоста вправа, exercise six, так само про напис описати свій центр міста. Write six, seven sentences, напишіть шість-сім речень about your community center, про центр міста. Що у вас в центрі є. Шосту вправу робимо по прикладу п'ятої. Ось шосту по прикладу п'ятої. Так само можна почати. I live. Я живу. I live in. Можете назвати назву свого міста. Вже до п'ятого класу ви повинні знати, як пишеться, як читається назва свого міста. Скажіть, це велике чи маленьке місто? It is a big city. Це велике місце. It is a small town. Маленьке містечко. There are a lot of. Там багато чого. І говоримо, перераховуємо. There are a lot of shops, магазинів, restaurants, ресторанів, museums, музеї, якщо є, cafes, кафе, якщо є. Знову ж, якщо це є. There are not many, небагато. Можете сказати, якщо чогось небагато. There are not many parks, небагато парків. Або there are not many cinemas, небагато кіно. Далі, there is a, є, there is a shopping mall, є торговий центр. There isn't, немає чого, скажіть, чого саме немає. Я не знаю, в якому місці ви саме живете. Я вам підказую, що можна написати. Ви думайте самі. Подумайте, що є в вашому місті. Ви можете жити в будь-якому куточку України. Тому я не можу вам підсказати, що саме є в вашому місті. Подумайте. І що саме вам подобається в своєму місті, і що ні. I like, I don't like. І чому саме? Сподіваюся, що цей урок вам допоміг і був корисний. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо є якісь прохання, пропозиції, буду вам дуже вдячна. Діліться моїми відео. І, звісно, я вам бажаю успіхів у вивченні англійської мови.